Йому сорок дев'ять, але він виглядає значно молодше. Він ніколи не приховує свій вік і завжди намагається жити на позитиві. Шукає можливість, а не виправдання. Такий життєвий принцип відомого не лише в Чернігові ведучого святкових заходів, педагога, викладача гри на гітарі, мандрівника Андрія Терещенка. Після закінчення школи навчався в Харківському авіаційному інституті, але його завжди тягнуло до музики й дітей.
Я щоліто працював у тоді ще піонерському таборі, тепер оздоровчі табори. Я працював там і вожатим, і диск-жокеєм, навіть садоводом. І таке було. І все ж таки більше працював з дітьми. І там були діти з... Тоді вони ще називались просто дитячі будинки. І мені це вдалося. Якось вдалося з ними знаходити спілкування, розмову. Я став хресним для двох з них. Потім закінчив перший курс авіаційного, ще літо пропрацював і зрозумів, що моє – це працювати з дітьми.
Саме це стало причиною змінити фах, і він вступив до Чернігівського педагогічного інституту на факультет початкового навчання і музики. двадцять років працював на кафедрі і паралельно в обласному палаці дітей та юнацтва. І тепер це основна сфера його діяльності і справа життя.
В цілому я тут, на мою думку, десь близько сорока років, тому що я сюди прийшов ще коли мене було шість років. Спочатку це були шахи, гімнастика, потім інші гуртки, бо діти часто густо змінюють свої вподобання. Я тут займався аж до тої пори, коли закінчив середню школу. Потім інститут в іншому місті, але як тільки я вступив до лав нашого педагогічного університету, вже з другого курсу, я почав тут працювати. І думаю, що в наступному році буде тридцять років, як я тут працюю. З них вже більше двадцяти років це я керую а, зразковим художнім колективом студія «Гра на гітарі».
Андрій Терещенко каже, спочатку до нього приходять діти з нуля, але він робить усе можливе, аби вони стали починаючими музикантами.
So this is Christmas, and what have you done?
Another year over, and a new one just begun.
Я впевнений, що кожна людина, взагалі кожна, може навчитись грати на гітарі. Це дуже демократичний інструмент. Не всім потрібен такий рівень, щоб, знаєте, виступати на стадіоні Уемблі, так? Багатьом достатньо, щоб можна було без зайвого сорому, але з впевненістю виступати перед аудиторією, чи то в школі, чи то в клубі, чи на природі.
За тридцять років педагогічної діяльності Андрій Терещенко виховав і навчив грі на гітарі близько тисячі дітей, і це вважає найголовнішим досягненням свого життя.
Хоча я гітаріст, але я майже ніде ніколи в Чернігові не граю на гітарі. Чому? Куди не прийду, який ансамбль, який оркестр, скрізь мої учні, які позаймали всі мої вакантні місця. І я щасливий з того.
Але для нас Андрій Терещенко залюбки зіграв декілька мелодій. Його вихованці займають призові місця на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, і це заслуга і їх, і їхніх батьків, вважає педагог. Батьки ж, в свою чергу, вдячні йому за його турботу і навчання.
Познакомились мы с ним пять лет назад, когда моя младшая дочь Олеся Верещака поступила к нему на кружок гитары в Палац детей та юнацтва. Он прививает в ней коммерческую жилку. Вот этого не хватает многим, э, даже не то, что там школам, а институтам, университетам, не побоюсь этого сказать. Она сейчас уже второй год, занимая, учится в музыкальной школе. Да, уровень растет, там очень расширено все, уровень другой, чем в дворце Палаце детей та юнацтва. Но там не прививают этого. Он их учит тому, что этим можно зарабатывать на жизнь и неплохо, и не нужно этого стесняться и бояться.
Учні поважають свого викладача, дарують йому власноруч виготовлені сувеніри, що символізують гітару чи групу «Бітлз». У кабінеті, де проходять заняття, зібрана лише десятка.